Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається В'язання-моє кохання. Якщо ви хочете навчитися в'язати, то залишайтесь зі мною, буде багато всього цікавого і корисного. Друзі, в першому нашому уроці я вам пояснила, які бувають спиці, як набирати петлі і як в'язати лицьову петлю. І ми з вами навчилися це робити. Далі я вам показувала, що якщо ми будемо в'язати в лицьовому ряду лицьовими петлями і в виворітному ряду лицьовими петлями, дивіться, ось лицьовий ряд. Ну, для мене, мені отака край більш подобається, ніж з цієї сторони. Ось. Хоча, я ж кажу, в мене тьотя, вона любить таке закінчення, ну, чи початок в'язання, тому вона це рахує лицьовим рядом. Для мене це виворітний ряд. Якщо ми будемо в'язати лицьові петлі і в лицьовому ряду, і в виворітному, то у нас вийде однакове в'язання. І будуть отакі бугорки давати, це називається хусткова доріжка, хусткова в'язка. Два ряди хусткової в'язки дають одну хусткову доріжку. Ось дивіться, якщо її так розширити, то там відкривається всередині ще петлі. І ця в'язка, вона зжимається за рахунок того, що вона щільна і має однакову, і однаково виглядає і з лицевої, і з виворітної сторони. Якщо ми будемо в'язати в лицевому ряду лицеві петлі, ось, а в виворітному ряду виворітні петлі, то у нас в лицевому ряду буде в'язка називатися лицьова гладь або панчішна в'язка по-іншому. А в виворітному ряду це буде виворітна гладь. І вона добувається таким чином. Покажу вам ще раз. Кромкову першу ми знімаємо, не пров'язуючи. І в'яжемо, зараз я в'яжу за задню стінку. Дивіться, я вам показувала, що в петлі бувають передня стінка і задня. Передня стінка та, що ближче до нас, задня та, що далі до нас. Ми хусткову в'язку в'язали за передню планку.
А лицьова гладь у нас за задню планку. Можна в'язати і за передню, отак, дивіться. Але тоді петля перекрутиться. Це буде зовсім, можна і так в'язати, але це буде вже зовсім інший візерунок. Дивіться, за задню планку у нас петля відкривається. Ось давайте я пров'яжу декілька петель. І у нас петля відкривається рівненько. Бачите, яка дирочка рівненька. Якщо ми за передню планку отак пров'яжемо, то спочатку петлі в основі вона перекрутяться планочки, і петля вже буде виглядати не так, а буде перекручена. Якщо ми будемо в'язати всі петлі перекрученими, теж буде красиво, але це буде зовсім інший візерунок. Тоді вже треба в'язати всі петлі однаково, або за задню планку, або за передню. Бо якщо ми будемо і так, і так, то вийде хаотично, не пойми що. Так що, друзі, в'яжемо, дивіться, за задню планочку. І ще вам хотіла сказати таке поняття, як щільність в'язання. Дивіться, ця нитка більш така товща, і я взяла спиці 3,5 мм. Ну, зараз ми до цього дійдемо. От. І дивіться, які рівненькі дов'яжу зараз цей ряд. Ви знаєте, як лицьову в'язати. Ось тут тримаємо і натяжіння регулюємо цими пальцями нитки. Для того, щоб у нас петлі вийшли рівненькі. І ви, дивіться, не затягуйте прям ось так сильно, не затягуйте нитку. І сильно велику не витягуйте, бо теж буде різнобарвне в'язання, <laughs> різнокаліберне в'язання, і петлі будуть різні, і буде некрасиво виглядати. Ну, це ви згодом, як у вас вже буде досвід в'язання, то у вас вже натяжіння нитки вже буде регулюватися саме собою. От. І зараз я цей ряд дов'яжу і покажу вам, що значить натяжіння нитки. Остання петля у нас виворітна. Зараз ми дійдемо, я навчу вас в'язати виворітні петлі більш повільніше. Дивіться, які рівненькі петельки, наче машинне в'язання. І це ще виріб не проходив термічну обробку. Коли вона проходить вологотермічну обробку, то петельки ще більш розрівнюються і становляться і ще рівнішими, і гарнішими. Але і так видно, що непогано. Якщо ми це в'язання перевернемо на виворітну сторону, ми бачимо з вами виворітні ряди, виворітні петлі. Вони відрізняються від лицьових. Лицьова вона така пласка, а виворітна має такі бугорки. Бачите, виворітні петлі. І вони в'яжуться теж двома способами. Навіть не двома, але я вам зараз покажу двома, тому що існують ще класичне в'язання, а це А це чомусь вважається бабусине в'язання, хоча в'яжуть таким в'язанням і молоді, і різного віку люди, і воно чомусь називається бабусине в'язання. Є класичне. Мені класичне не подобається. Там треба вивертати ті петлі, нитку ту вивертати. Мені незручно, і я так повільно в'яжу. А таким в'язанням виходить таке ж саме, тільки скоріше. Першу кромкову знімаємо і далі у нас виворітна петля. Лицьову петлю ми в'язали, у нас нитка була за роботою, а виворітну, я вам вже казала, нитка должна перед роботою бути. І в'яжемо ми зараз за передню планку. Якщо можна в'язати за задню, але це буде незручно і петля буде перекручена. Можна пров'язати, дивіться, за задню планку теж можна. Але красивіше буде, якщо за передню. Ми піддіваємо спицею так зверху вниз. Дивіться, отак повільно. Беремо робочу нитку і витягуємо її через петлю. І знімаємо зі спиці. Тут притримуємо, щоб не зіскользнуло в'язання, і з цієї сторони притримуємо. Повторюємо. Нитка перед роботою. Її не треба кожен раз заводити туди, це я вам, щоб показати відкриту петлю. Нитка тримається перед роботою завжди. І в'яжемо. Піддіваємо петлю зверху вниз і ось так витягуємо. Якщо швидко, дивіться, в мене нитка завжди перед роботою. І ось так в'яжуться виворітні петлі. Давайте я вам ще повільно покажу. Нитка перед роботою, піддіваємо передню планочку петлі зверху вниз, отак, і витягуємо нитку. Тільки після цього ми знімаємо з лівої спиці на праву. Це називається виворітна петля. Якщо хочете, я вам покажу і класичним способом в'язання, але не вважаю це за потрібним. Я все життя в'яжу таким способом, і все в мене виходить, і все гарно. Так, і ще, друзі, якщо ми в виворітному ряду пров'яжемо виворітними петлями, то в лицьовому вони будуть лицьовими виглядати. І навпаки, якщо ми в лицьовому ряду пров'яжемо лицьові петлі, то в виворітному вони будуть виворітними. І ще, друзі, хочу вам розказати, що таке кромкова петля. Це крайні петлі. Вона дуже гарно виглядає ось в хустковій в'язці. Дивіться. Ось така косичка.
Кромкова петля теж складається з двох половинок. Передня планочка і задня планочка. Ну, або перша і друга. Бачите, дві рисочки такі, які створюють петельку. Якщо ми потім зшиваємо виріб, чи як я в'яжу шкарпеточки і набираю петлі по кромкових петлях, оце кромкова петля, то береться або за одну планочку, підбирається, або одразу за дві планочки. Бачите, ось так. Якщо ми набираємо петлі, або голкою, якщо зшиваємо. Ось так береться. Оце кромкова петля. Вона красиво виглядає в хустковій в'язці. В лицьовій гладі, лицьова гладь при в'язанні, вона почне підворачуватися по бокам. Ну, так завжди лицьова гладь підворачується. Бачите, видно, що вона вже почала трішки підворачуватися. Ось так закручуватися. Але кромкову петлю теж гарно видно. Ось вона. Теж вона з двох планок складається. Можна останню кромкову прив'язувати не виворітною, а лицьовою, і першу петлю можна прив'язувати, але тоді буде широкий край і буде зовсім по-інакшому виглядати. Так, це, в принципі, друзі, я вам пояснила. Ще що хочу вам зауважити по поводу щільності в'язання. Нитка більш товстіша, і виробник рекомендує на таку нитку брати товщу спицю, наприклад, 4-6, як я вам показувала на етикетці. У мене спиці 3,5 мм. Ну, я люблю більш таке щільніше в'язання, дуже гарно, тепліше виходить. От. Якщо ми візьмемо товщі спиці, ось в мене 4,5 мм, тобто на міліметр товще, і почнемо в'язати такими спицями, то в'язання буде більш рідким, петлі будуть більші, і воно стане видно вже після декількох рядів. І стане ширшим таке в'язання. Ось ми лицьові пров'язали петлі. Вже одразу видно, що петлі більшенькі. І пров'яжемо виворітні товщими спицями. Можна взяти ще товщі спиці. Але товстими спицями краще в'язати більш ажурні речі, літні всякі, щоб воно було більш дирчасте. Ось ще пров'яжу.
Можете вчитися і на більш товстих спицях. Якщо у вас є там четвірочка, не обов'язково 3,5 брати. Просто це для мене універсальний розмір. Я цими спицями в'яжу майже все. У мене ще трійка ходова, четвірка і 4,5. А іншого діаметру спиці я використовую в рідких випадках, коли в'яжу, наприклад, якщо в'яжу павутинку, то беру спиці 6-7 мм товщини, тоді виходить дуже така повітряна річ. Ось, дивіться, 4 ряда вже пров'язала і вже видно перехід, бачите? Ось, з цього краю у нас пішли більші петлі, і в'язання стане ширшим і буде більш таке розтягуватися. Для светра, наприклад, воно буде більш дирчасте і не таке тепле. Тому я більш поважаю такі спиці. Ну, це на ваш розсуд, друзі. Ви самі для себе вирішите, що вам краще подобається. Для цього ви потренуйтеся в'язати лицьові виворітні петлі. І ще в цьому уроці я вам покажу ще одне. Якщо ми будемо чередувати лицьові і виворітні петлі, то у нас будуть виходити резиночки. Резиночки бувають різні. Ось, наприклад, резинка 1 на 1, коли йде одна лицьова петля і одна виворітна, вона однаково виглядає із лицьової, і з виворітної сторони. Резиночка буває 2 на 2, коли дві лицьові петлі і дві виворітні. Ось виворітні виглядають як такими бугорками, бачите? А лицьова ось така випукла відкрита петля. Це резиночка 2 на 2, 3 на 3 може бути різна. Ось англійська резинка, не знаю по-українськи, жемчужна, забула, як це на українській мові, жемчужна резинка. Англійська, французька, польська, різні бувають резинки. Резинка колосок. Ми з вами все будемо вчити, якщо вам цікаво. Якщо ви навчитеся в'язати хоча б базові такі візерунки, ви вже зможете собі і шапки, і шарфики, і все, що завгодно. Дуже гарно виглядає, дивіться, англійська резинка. Вона забирає багато пряжі, але вона така м'якенька, дуже гарно підходить для шарфиків. Так, друзі, ну що, на сьогодні ми з вами урок закінчили, і наступний урок ми з вами навчимося в'язати резиночки, ось таку рисову в'язочку, і, можливо, встигну показати вам англійську резинку. Так що тренуйтеся, в'яжіть і до зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу, на все добре, пока-пока.